Ось така шишига одразу готова з коробки. Повний комплект, вона зібрана. В комплекті є акумулятор, зарядний пристрій, пульт керування, повністю пропорційне керування як руля, так і газу. Скільки ви повертаєте, стільки повертаються і колеса. Максимально або повільно можете повертати. Також є режими, тут дві кнопочки, режими перемикаються по повороту руля та швидкості. Далі повністю пропорційний газ, тобто скільки ви нажимаєте, так вона і їде. Треба повільно, їде повільно, треба швидко, поїде швидко. Повна зібрана модель, в комплекті зарядка, наліпки, запасні, там є ресори і аксесуари для того, щоб прикрасити її ще більше. Тут деякі вже встановлені, але ще ось тут нема дзеркал, це воно є в комплекті, ви це встановлюєте самостійно. Єдине, що треба, то це дві пальчикові батарейки в пульт. Повністю готова до використання. Ось так кабіна відкривається. Тут знаходиться акумулятор 7,4 вольт, 500 мАч. Далі повний привід, мости повністю заблоковані, тобто завжди працює 4 колеса. І ось така от підвісочка на ресорах. Їхні вже оновлені мотори і роздатка. Ось такі цікаві модельки, готові до використання з коробки. І підсвіточка спереду. Класно виглядає, копійно, в стилі ГАЗ-66 Шишига.